Давно не знімала цей дивовижний процес. Процес, як кава вирує в мока. Сьогодні трішечки поекспериментувала і додала, ну як зазвичай, 10 грамів на 180 мл, а додала 14 грамів. Це майже повністю заповнила корзину для кави. Привіт! Ти теж чекаєш на каву? Да. Він теж чекає на каву, він полюбляє запах кави. Franky, що будемо пити? Are you ready to drink Ethiopia? Все, я вмикаю каву і ми будемо кавувати.